На розгляд комісії це може бути надана сума як одному претенденту, так і двом, наприклад, в залежності від розміру суми. На сьогодні це шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми розуміємо, що її недоцільно розділити, тому це може скористатися або одна сім'я, або о, одинока молода людина віком до тридцяти п'яти років. Ми е, першочергово розглядаємо тих, в кого найбільша максимальна кількість балів. Тобто від тридцяти одного балу і до двадцяти балів. І в залежності від того, м, яке в них право першочергово, тобто е, чи є вони працівниками освіти, чи учасниками АТО тощо. Е, Тобто бали додаються, е, чи є в сім'ї дітки, чи немає, кількість дітей. Е, м, Цей рейтинг виставляється це автоматиз-, за автоматизованою системою. Після того, як визначиться кандидатура комісією, готується проект рішення виконкому, а потім е, проект е, рішення сесії міської ради. І лише після того може укладатися угода, е, можуть людині надаватися ці кошти.